Всім привіт, з вами я Гемчик, і сьогодні я продовжую знімати таку гру, як Clash of Clans. Я хочу вам показати, як пройти випробування будівельника севера. Давайте почнемо. Це доволі заплутане випробування. На перший взгляд тут нічого не зрозуміло, але це. Робимо, скидаємо сюди чаклуна, прожимаємо його на електро. Сюди кидаємо шарик, скелетоносець. Зразу шарик прожимаємо. Відьом зразу випускаємо летючих мишей. Далі сюди кидаємо робота. Сюди кидаємо дракончика великого, а сюди трьох міньйонів. Прожимаємо дракона. Поки що все йде як має. Все йде. І, як бачите, ми доволі легко пронесли. Ну як легко, лишився один робот, бойова машина. Але вона має встигнути донести все. Копимо, доки, аби вона точно встигла, копимо другий заряд її, так аби вона била блискавкою. Як бачите, завдяки ньому він дуже швидко зніс будівлі. І лишається тільки одна будівля. Ось і все. Це було доволі легке завдання із випробування. Якщо я комусь був корисний, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!